Екологічна освіта не лише в теорії, а й у щоденній практиці. Такий рух зо 3 роки тому розпочали у Стрижавській школі гімназії, а сьогодні досвід розповсюджують по інших навчальних закладах області. Другий екологічний центр у Мізяківських хуторах Вінницького району. Цій школі вже як мінімум 110 років, але зерна нових екологічних знань тут проростають дружно. Педагоги і учні, їхні родини вже кілька місяців активно сортують побутові відходи, проводять тематичні заняття, майстер-класи і цікаві акції. Допомогли розпочати і всіляко підтримують активісти екологічної громадської організації «Наше Поділля».
Проект цікавий тим, що він дає дітям практичні необхідні навички, а саме сортування сміття. Для навчання, сортування, і також діти при цьому ще й отримують якісь знання про екологію довкілля.
У пасхальний тиждень провели кілька заходів. До чистого четверга зібрали на подвір'ї вже відсортовані пляшки – ПЕТ і скляні. Їх вже як цінну сировину купує підприємство, а кошти йдуть до шкільної скарбнички. На що витрачати, вирішують разом. З нетерпінням чекали, особливо найменші, нової акції – цукерку за батарейку.
Коли об'явили цю акцію, я подумав, навіщо мені оці старі батарейки, якщо вони просто будуть валятися у мене. Так я їх здам і поможу природі.
Мені дуже подобаються цукерки, тому я вдома назбирала все, що можна було.
Лучше їх збирати, а потім обміняти їх на цукерки. Адже коли ми будемо просто їх так викидати, ми будемо зашкоджувати природі, і потім буде людям погано жити на цій землі, буде скрізь мусор і грязно.
Загалом зібрали відпрацьованих і дуже шкідливих для довкілля батарейок більше тисячі. Це понад 30 кілограм на вагу. Отже, не будуть валятися де-інде, а поїдуть на підприємство на утилізацію. Плани на майбутнє мають серйозні. Головне бажання – започаткувати подібний рух у якомога більшій кількості шкіл районів. Саме вони мають стати осередками необхідного сортування вторинних ресурсів. Це суттєво покращить як місцеву екологічну ситуацію щодо сміття, так і наповнюватиме бюджет сільської школи, де зайвої гривня не буває. Щоб екоініціатива стартувала у Стадницькій школі, наразі збирають кошти на необхідний мінімум – контейнери.
Для того, щоб цей проект нам запустити, нам необхідна допомога, допомога громадськості, я б так сказала. І ми для цього написали проект і розмістили його на краудфандинговій платформі GoFund. Можливо, хтось побачить і підтримає нас, ми будемо дуже вдячні.
Варто підтримувати такі екопроекти і розвивати подібні у всіх населених пунктах, адже з 1 січня 2018-го захоронювати несортовану суміш на сміттєзвалищах буде заборонено. Юлія Черкашина, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.